Боже, як я обожнюю прогулянки вечірнім Львовом. Це щось неймовірне. Ви знаєте, Львів чудовий будь-яку пору року. І зимою, і восени, і влітку. Але який він прекрасний весною, коли скрізь квітнуть дерева. На ближній камері покажи, будь ласка, це квітіння. Як багато молоді, яка відпочиває. Скрізь продаються квіти. На задньому плані у нас церква Святого Андрія і монастир Бернардинів. Святі місця. Як я люблю шпацірувати бруківкою. Покажи, будь ласка, як вже облітають наші дерева, квітіння, які прямо в самому центрі. А який аромат. Е, в середньомісті е, Львову скрізь форзиція. На вулиці генерала Чупринки, на вулиці Котляревського, мої райони, біля музею Франка. Аромат біля дерева такий, що годі казати. А подивіться, які чудові, м'якенькі квіткові крамниці. Можна ближче підійти. Аромати чудових квітневих нарцисів. Гіацинти скрізь і неймовірний вайб. Для мене прогулюватись бруківкою дуже природньо, адже я дівчинка чернівецька і мешкаю поруч з вулицею Кобилянською. Але львівська бруківка мене надихає. Вона мені подобається і коли дощить, тому що Львів без дощу – це не Львів, так само як е, Батумі без дощу – це не Батумі. Але коли вечоріє і так приємно ввечері, то настрій просто тебе захоплює. Сьогодні День флориста, Всеукраїнський день флориста. Про це я зробила багато фільмів. І, напевно, я це маленький стрім вечірнього відео закінчу біля дуже чудової квіткової студії, яка знаходиться на вулиці, на розі вулиць Сербської і Соборної площі. І зараз ми з вами туди підійдемо через паузу. Ось ми знаходимось перед однією з самих вишуканих е, квіткарень, я б так сказала, Флора Віп Люкс. Подивіться на ці неймовірні оздоблення, мої улюблені гортензії. Адже коли я запитувала вас в одному з своїх постів, з якою квіткою, дівчата, ви себе асоціюєте, кожна відповіла щось своє. А може, хто не відповів, то просто про це подумали. Для мене особисто е, квітка, яку б я вибрала для себе, це гортензія. Тому що тут дуже-дуже багато таких, вона рясна, дуже багато суцвіть, а ще гортензія змінює свій кольор на протязі усього періоду квітіння.
Нічого, це ж життя. І е, вона залежить від того, е, який, яка, який ґрунт у гортензії. А ще я хочу показати, подивіться, оце віконечко, як оздоблено. В цій майстерні, яка знаходиться на розі вулиці е, площі Соборної і вулиці е, Галицької, е, замовляють квіти один з моїх найулюбленіших ресторанів «Бернандин», який знаходиться ось там, ми з нього робили репортаж, якщо можна приблизь. Ось там ресторан «Бернандин». Е, вишуканий заклад з дуже смачною кухнею, е, з неймовірними настоянками, е, з нормальними цінами адекватними і з виглядом на чудовий храм Святого Андрія. І завершимо ми цей чудовий вечірній, такий лагідний атмосферний е, стрім саме перед входом в неймовірну Флора Віп Люкс, де вам дуже швидко з квітів, які тільки ви забажаєте, зроблять букет, який саме для вас. Давай зайдемо всередину. Ви бачите, який тут арсенал квітів, і зразу при вас роблять те, про що ви навіть не можете собі мріяти. Ось такий чарівний Львів, вечірній, лагідний, чудовий, атмосферний, він різний. Сьогодні він про лісові фіалки, які я купила у пані Слави. Сьогодні він про жовтогарячі нарциси. Сьогодні він про чудові лілії, яких ще немає в сезоні, але вони є у мене на гердані від неймовірної Ірини Дацишин і е, її подружки Оленочки. Сьогодні Львів про зустрічі, сьогодні Львів про дружбу, сьогодні Львів про День флориста. І сьогодні Львів, як завжди, про кохання, про лагідність думок, а трошки згодом про філіжаночку кави десь у якійсь кав'ярні. До нових зустрічей з любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні зі Львову, а завтра побачимо.